Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми будемо з вами запускати тепловий насос. Ну, вже не перший раз, вже він там який там раз. Хоча я вам скажу, нічого ви не втратили, що перший раз, що другий, що п'ятий, <laughs> нічим не відрізняється запуск. Подивимося, скільки споживає насос скважини окремо. Спочатку вмикнемо, потім вмикнемо компресор, побачимо, скільки це все споживає. От енергії в мене. І потім ще подивимося на гібридний інвертор, як воно це все співпрацює. Да, 16 кВт панелей, гібридний інвертор АНР 6,2 і тепловий насос вода-вода на опалення будинку. Для нових глядачів, коротенько, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, я вже, в принципі, все й сказав, це тепловий насос саморобний, це сонячна електростанція з гібридним інвертором вже і акумулятором, хоча є досвід використання і без всього цього. Це сонячний колектор у мене ще є повітряний, досвід використання вітрогенератора ще є, є ще плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб там багато грошей не вкладати, але хоча б працювало опалення, це ДЦ циркуляційний насос 12-вольтовий плюс акумулятор, і у вас тиждень акумулятор 12-вольтовий 100 амперний буде крутити цей насосик, він там копійки взагалі споживає. Тобто це набагато краща схема, ніж через інвертор 12220, який на себе жере, робить з 12220, а потім на цей циркуляційний насос прожорливий. От такі от системи набагато більш довгограючі, якщо від акумулятора. О, є ще в мене консультація, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу там, чи по сонячній електростанції, дзвоніть, є ще WhatsApp, пишіть, дзвоніть, все час і умови консультації в першому закріпленому коментарі. Фу, ну що, пішли вмикати. <laughs> Так, ну ось ми вже біля мого теплового насісика саморобного. От, зараз працює підігрів компресора. Ото, бачите, шнурочок внизу компресора білий намотаний, ото підігрів. Він завжди працює підігрів, коли не працює компресор. Як тільки компресор вмикається, підігрів вимикається. Все дуже просто. <laughs> От, це у мене, що тут у мене по термометрах? Оце у мене температура теплоакумулятора зараз показує. Це оце з скважини температура, а це в скважину, тобто та, що уходить після теплового насосу. Ну, зараз подивимося, як вона буде мінятися. І оця температура, це температура компресора. У мене вимкнення теплового насосу відбувається по цьому терморегулятору копійчаному з AliExpress. Тобто тут досягає якась виставлена мною температура компресора, і тепловий насос весь, і компресор, і насос скважини вимикається. Тобто два зайця одним копійчаним терморегулятором. Одночасно вимикається по температурі, от, і захист компресора від перегріву, бо багато які поломки, та майже всі, мабуть, поломки теплового насоса, а які там поломки може бути? Ну, наприклад, утечка фреона. То воно все веде до перегріву компресора. І перегрів компресора тут неможливий, бо тут у мене виставлено зараз 80 градусів. Треба буде похолодає на дворі, треба буде мені більше нагрів в хаті, я поставлю 81, 82, 83, 84, аж 85, ну скільки угодно. Це нормальна температура робоча для компресора. О, як бачите, весь мій тепловий насос дуже-дуже простий.
Нема тут що робити. О, труба мідна, поліетиленова, компресор, насос, якісь термометри, ось, <laughs> бачите, манометричні колектори і група ввімкнення або захисту. Тут два автомата. Оцей автомат і вимикач — це насос скважини, оцей автомат і вимикач — це на компресор. І так, вмикаємо насос скважини, воду. О, запрацював насосик, ось він. Бачите. О, ми зараз тут у мене, ну, має показувати зі скважини 11 там щось. Ну, зараз 11,6, може 11 рівно буде, як прокачає. О, давайте подивимося, скільки цей насос споживає, підемо до ватметра. Так, ось ми вже біля ватметра, через який йде струм від інвертора на тепловий насос, і ми бачимо, що споживання в цьому кутку, я не знаю, чи через цю камеру видно, чи не видно, будемо надіятися, що видно. 147 Вт він показує, або 220 на 0,8 ампера. Можете порахувати, якщо вам не видно. Чого 147 Вт, а не так, як написано на насосі 110, здається там. Бо ще ж працює підігрів компресора. Ми ще ж компресор не вмикнули, а значить, підігрів працює. Тобто мінус оцих 30 Вт. Так, ще раз. Ось, о, ну друга ось о, строчка, або так може буде зручніше. О, це я вже спожив тепловий насос в цьому році 38 кВт годин. Ну, ще в кінці місяця подивимося, скільки він там наспоживає. Я його зараз тільки в день експлуатую. Так, 147 Вт ми віднімаємо. Шнурок отой тяне підігрів компресора 35 Вт, здається, і якраз виходить 110 Вт. <laughs> Ну, майже 110 там, да? Ну да, 110 плюс 35, 145, все правильно. Так, ідемо вмикати компресор і побачимо, скільки воно все буде тягти. Так, вмикаємо компресор. Це ось оці два вмикача, і оцей теж воно зараз влізе туди. О! Чуть, я думаю, вам загув компресор. О. Ну, отак от він працює. Я не думаю, що він. Я б не сказав, що це він сильно шумить. Ну, урчить так собі ото. Мене ж чуть, бачите, камера навіть ближче до компресора, ніж до мого рота. <laughs> Дуже ви його чуєте, я б не сказав. Ну і вимкнувся підігрів. Так, ідемо подивимося, скільки ж воно оце все споживає. Тобто весь тепловий насос з насосом, компресором, цими всіми термометрами 12-вольтовими. Отак от я, бачите, поставив блочок живлення на 12 вольт, ну і всі оці 12-вольтові термометри заструмив. Так, ідемо дивитися.
Так, і ось ми бачимо споживання всього теплового насоса. Ось нижня під цим 739 Вт. Якщо вам тут не видно, то тут зверху точно видно: 220 помножити на 3,3, 3,39 на 3,4 ампера, у вас вийде ті самі 740 Вт. Оце вам споживання мого теплового насоса. Отаке зовсім невеличке, кумедне. До речі, цей ватметр я, мабуть, переставлю Туди до теплового насосу, щоб там поруч воно все було, бо я тут оце все вже зняв з моєї старої сонячної електростанції, все туди переніс в гараж на щитову, а цей ватметр залишився. Мабуть, я його таки перенесу туди. 220 виставив я на інверторі, бачите, там можна виставляти 220, 230 і 240. У мене стабільненько зараз 220, це дуже приємно. І, до речі, я, мабуть, зроблю відео, чому я виставив 220, бо зараз так за 3 секунди я це не поясню. Усі переваги, ну, для мене переваги, оце 220 мені якраз підходить. Не 230 і тим більше не 240, а от якраз 220. Мабуть, да, я зроблю окреме відео. Бачите, 730 Вт. Тепловий насос, це він зараз тільки вмикнувся. Коли він уже буде вимикатися, тобто все нагріє, він буде більше споживати, десь приблизно на 100 Вт. Тобто десь 850 Вт, отак от зараз 740, там 750, а буде 850. Тобто, чим більше він нагріває, більше тиск створюється в конденсаторі, бо більше температура, він трошки більше споживає тому енергії. Це все фізично, логічно <laughs> і закономірно. Але все одно споживання, як бачите, ну це мізерне споживання. Я б не сказав, що для опалення будинку це якесь там велике споживання. Видає він оце 744, видає теплової енергії він в 5 разів більше. Так що можете помножити цю цифру на 5. Так, ідемо подивимося ж до гібридного інвертора, що там відбувається, як співпрацює це все з СЕСом. Так, ось ми вже біля моєї щитової гібридного інвертора. Акумулятор у нас заряджений на всі 100%, хоча зараз хмарна погода. От, ну, хмарна, да. <laughs> Але він вже заряджений. Оце що значить 16 кВт панелей. Бачите, що у нас показує гібридний інвертор? Батарейка заряджена, на неї 0 ампер іде. Від сонця 1300 Вт. Зараз, до речі, підемо на двір, я покажу, яка хмарність, <laughs> щоб ви не думали, що це там щось є, там взагалі майже темно. І на хату йде, ну це тепловий насос, там ще якісь навантаження, 1000, 1,15 кВт. Бачите. Батарейка заряджена, я ж кажу. На полях 205 вольт просадив МППТ, лімітер мовчить, бо йому зайвого немає. <laughs> О, нічого, все споживає. Ну, бачите, якось так виходить, що якраз на тепловий насос вистачає якісь там хатні навантаження, в батарейку 0. О, вже навіть з батарейки моргнуло 2 ампера, бачите? Мабуть, хмарність посилюється, тільки що моргнуло так, я думаю, ви бачили. О, ну отак от співпрацює. Мережа у мене вимкнута, автомат взагалі, як бачите, вже паутинням заріс, я його вже не виключав, <laughs> ліс не вмикав. Оце як весною я його вимкнув. От, ну, поставив батарейку, оцю першу біом, потім, вже мінус 0,9 ампера, бачите? Тобто вже з батарейки береться. Мінус 0,7 ампера. Ну, <laughs> таке споживання, це хай береться. О, як вимкнув я його весною, коли підключив цей акумулятор, інвертор я раніше ще повішав, так він в мене не вмикається. О, бачите, моргає, типа, акумулятор то в, то з. О, бачите, 2 ампера моргнуло, типа, з акумулятора. Щось наче береться. Ну, можливо, вже й да, бо на дворі геть темно. Бачите, 2 ампера щось, типа, наче моргає. Але з сонця теж береться, ось, бачите, 1202. Зараз підемо, давайте подивимося, яка хмарність.
Ось що у нас на дворі, бачите, що робиться. Взагалі темнотіща. Там сонце десь чи там, десь там має бути, але його не видно взагалі. Взагалі не видно, бачите? А це таке все у нас на дворі. Ось ми вже вернулись знову. О, вже поки ходили, бачите, вже мінус 1,7 ампера береться з батарейки. От, тобто вже сонечка. Ну, не сонечка, <laughs> я не сказав вже те, що ми бачили те сонечко. О, вже бачите, ну да, 2 ампера вже світиться впевнених. З батарейки на тепловий насос і хату. <laughs> Уявляєте, в таку погоду хмарну у мене зараз працює, опалюється хата, плюс ще й якісь там домашні навантаження. От. І з акумулятора тут береться всього-навсього 2 ампера. Бачите? Бо з сонця береться 1126 Вт. <laughs> А чого? Знову ж, ну, знову ж, бо багато панелей. От вам все вирішує кількість панелей, як бачимо. Да? Ось у мене мої всі поля, можемо по полям пройтися. Що у нас тут, яке поле? Це браковане поле. О, 120 Вт зараз видає. Це теж браковане. 116 Вт, 118. Так, тут, я думаю, видно і без тої підсвітки. 133 Вт, це на даху. На даху, до речі, бачите, якщо порівняти цей кут, що більший кут, 116 і 130, бо на даху кут майже горизонтальний. Так що горизонтальний кут, він все ж таки рулить на таку хмарну погоду. Чим горизонтальніша панелька, тим більше вона, ну там, звісно, воно копійки плюс, але 119, 116, 133, 131, це теж оці всі, це все браковані панелі, оці дві там на трекерів два ряда, а це на даху 130. І нові панелі 190 поле, 190, 190, бачите? О, 190, 190, 190, 130, 130, 115, 100, 120. <laughs> З миру по нитки і бідному сорочка, як я люблю казати. Да? Так, то ставте більше панелек і не переживайте, все у вас буде працювати. О, бо якщо поставити стільки, як треба, на цей гібридний інвертор 6 кВт, 6 кВт, ну 6 кВт панелей, це в мене стільки, наприклад, якщо взяти по 2 кВт, то це 2, 2 і 2. Ось 4, оце 3 оцих ваттметра, це буде 6 кВт панелей. О, 6 кВт. І це ми мали б... А, ні, це вже ж не те, тут більше кіловат. Це ось оці 3 ваттметра, оці, не ці 3, бо це вже ці поля не по 2 кВт, а ці по 2,8, здається, да. А ці по 2 кВт, то ми б мали ось, бачите, 120, 100, 130, 130. Ну, це б ми мали скільки тут? 350, 60, 360, 370 Вт. Це б ми мали, аби я поставив так, як пише книжка. І кажуть інсталятор, я поставив більше, і по факту у нас не 370 Вт, а 1078. Ха-ха-ха, ляпота, ляпота. Ну і з інвертора, вже з акумулятора вже більше береться. Мабуть, таки воно ще дужче затягує, затягує. Ось звідси вже, бачите, 3 ампера бере. Мінус 3. Ну, 100% мінус 3 ампера. Це <laughs> надовго ще хватить для роботи теплового насосу.
Тут показує 2. Ну, з того, що акумулятора в хаті, з нього менше береться. Цей завжди він швидше розряджається і швидше заряджається, бо в нього немає, мабуть, за цього, що це запобіжник він тормозить. Ну, я так думаю. І длінший кабель. Товщина кабелів, до речі, однакова. Що тут 25 квадратів, що тут 25, а це 35. Ну, от і все. От вам один день ми сьогодні побачили з життя теплового насоса саморобного. Опалення працює, сонця немає, на все вистачає, батарейка 10 кВт на 100%. <laughs> Ляпота. О, ну і цей тепловий насос попрацює то в мене годин так 4, ну може 5 максимум. Що він тут спожиє? Ще тим більше день, ще компенсація від сонця є. Ну, якого сонця? Не сонця, а <laughs> того, що ми бачили, да? О, бачите, 2 ампера він все на все, майже 1100 Вт від сонця. Ляпота. Для такої погоди ляпота. Це була моя колись мрія отримати кіловат в таку страшну хмарну погоду. І вона, бачите, <laughs> мрія здійснилась. Ну от і все. Так що ставимо побільше панельок, не переживаємо за свої гібридні інвертори, нічого їм не буде. Просто не треба його перевантажувати навантаженнями хатніми. А панелями ми їх ніколи не перевантажимо кількістю панелей. Перевантажити його можна тільки споживанням споживачами. От і все. Ну все, мабуть, на сьогодні все. Всім дякую за увагу, до побачення.